Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пригоди комети в космосі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного разу маленька комета засумувала і вирушила в мандри безкрайніми просторами Всесвіту, щоби знайти собі друзів. За деякий час вона побачила сяйво. «Ти хто?» – запитала комета.
Я зоря, а звуть мене Сонце.
І не сумно тобі самому в цій темряві?
Що ти? Я зовсім не сам. Придивись уважніше. Біля мене мої друзі, планети. Я ділюся з ними своїм теплом і світлом. Ось, наприклад, Меркурій. Він перший від мене,
промовило сонце. А ще я найменший і найшвидший, додав Меркурій. Я встигаю обернутися навколо сонця за 87 діб.
Друга від мене красуня Венера.
І сонце вказало на іншу яскраву планету, що з'явилася поруч. Привіт, мовила Венера. Я не схожа на інших. Навіть обертаюся навколо себе не так, як усі, а у зворотньому напрямку.
Це третя планета від мене. Звуть її Земля.
Указало сонце на гарну блакитно-зелену кульку, огорнуту хмарами. Моя поверхня вкрита водою та ґрунтом, сором'язливо додала гарнюня. А навколо мене є повітряна атмосфера. Вона містить кисень, який потрібний усім живим істотам. Тому мене населяють і люди, і звірі, і рослини, і птахи.
О, дивись, комето, а це Марс,
вказало сонце на червону планету.
Він четвертий від мене.
Привіт, сказав Марс. Я весь вкритий кратерами та згаслими вулканами. Втім, в мене є й льодовикові шапки, тому вчені вважають, що і на мені раніше існувало життя. Комета із захватом слухала нових знайомих, їй було дуже цікаво.
П'ятий від мене – це Юпитер,
продовжило сонечко і вказало на смугастого велетня.
Він найбільший серед моїх друзів.
Проте я спритний і так швидко обертаюся навколо себе, що доба на мені триває всього 12 годин, промовив Юпітер.
Так, Юпітер, ти правильно кажеш. До речі, а цей красень Сатурн.
Сонечко вказало на планету, навкруг якої були розташовані дивовижні кільця. Я шостий, і на мені зовсім немає твердої поверхні, промовив Сатурн. Я весь складаюся з газів, а мої кільця з частинок льоду і пилу. Привіт, а я крижаний гігант Уран, промовила блакитна планета. Я сьомий від сонця, я майже весь із льоду.
І я теж,
промовила трохи менша планета.
Я Нептун, восьмий і найбільш віддалений від сонця. Його промені майже не досягають мене, тому моя погода завжди космічно зимова.
Ей, ви забули й про мене, промовила маленька грайлива планета.
Це Плутон,
сказало сонечко.
Учені називають його карликовою планетою. А ще він пустун.
Я люблю погратися, усміхнено сказав Плутон. То наближаюся до сонця ближче за Нептуна, то віддаляюся. Сонечко подивилося на нього, а потім продовжило.
Ось це наша дружна сім'я. Усі разом ми звемося сонячною системою. Прилітай до нас іще,
додало сонечко до комети. Обов'язково, з вами дуже весело, сказала комета. А поки політаю неподалік. Маленька комета літала в темряві та згадувала всіх, кого нещодавно зустріла. Більше за всі планети комету зацікавила Земля, на якій існувало життя. Треба навідатися до неї, вирішила комета і швидко полетіла до нової знайомої. Зовсім скоро вона побачила Землю, та ще й не одну, а в супроводі маленького блискучого незнайомця. Комета наблизилась до них і заговорила. Привіт, Земля! А хто це поруч з тобою? Привіт, комето! Радісно привіталася Земля. Познайомся, це місяць. Ми з ним завжди разом. Це тому, зауважив місяць, що я супутник Землі і завжди обертаюся навколо неї, а заодно і навколо сонечка.
То ви найближчі друзі? Промовила комета. Так, проте розташовані не так уже й близько, замислено проказав місяць. Якщо йти пішки від мене до землі, то знадобиться 9 років. А ще місяць, повернутий до мене, завжди одним боком, додала земля, бо він не обертається навколо себе, на відміну від мене. Комета уважно слухала, а земля розповідала далі. Я підставляю сонечко в різний час, різні боки. Там, де сонячні промені прямі, настає літо, а там, де не прямі, поверхня прогрівається менше і настає зима. А чому ти здалеку здаєшся білим, а насправді темно-сірий? Запитала комета в місяця. Це сонечко освітлює мене, але я рухаюся й іноді ховаюся за землею. Через це сонячні промені освітлюють мене частково, тому всі бачать мене то половинкою, то цілим, то взагалі вузьким серпиком. Якщо я показуюсь буквою «С», я спадаючий місяць. Коли подумки ліворуч до мене можна приставити паличку і вийде літера «Р», я зростаючий місяць. Я росту. Коли круглий, як тарілка, то я повний місяць. А іноді, коли я знаходжуся між сонцем та землею, мене не видно зовсім. А мої перетворення від одного повного місяця до другого тривають майже 30 діб. А на тобі теж існує життя? Поцікавилась комета. Ех, на жаль, ні. Але якщо б існувало, було б дуже весело. Бо на мені все важить у 6 разів менше, ніж на землі. Тому підстрибнути вище голови тут було б дуже легко. Оце так! Здивувалася маленька комета. А ще через мене на землі відбуваються припливи і відпливи, розповідав місяць. Я притягую до себе воду в частині океану, над якою перебуваю, коли обертаюся навколо землі. Там відбувається приплив, вода ніби підіймається. Також вода підіймається і на протилежній стороні землі. А з боків, навпаки, відбувається відплив, рівень води знижується. Як же з вами цікаво! Захоплено промовила комета. Я дуже рада мати таких друзів. І вона полетіла далі шукати цікавих пригод. Маленька комета летіла безмежним простором, уважно роздивляючись все навкруги. Раптом вона побачила якусь яскраву плямку, що наближалася до неї. «Ей, ти хто?» – запитала збентежена комета, коли блискуча пляма була майже поруч.
Привіт, я твоя сестра, теж комета. Тільки я старша за тебе. І де ж ти була? Запитала маленька комета. Мандрувала в космосі. Тут так багато цікавого, відповіла сестра. А що таке космос? Усе, що ти бачиш навкруги, це і є космос. Тут безліч галактик, сяють зорі, кружляють планети, літають космічні тіла. Коли космонавти опиняються тут, то теж літають, як і речі навколо. Адже в космосі всі знаходяться у стані невагомості. А що таке галактика? Зачаровано запитала маленька комета. Це величезне скупчення зорь, навколо деяких з них обертаються планети та інші космічні мешканці, розповідала старша комета. До речі, зараз ми в галактиці Чумацький шлях. У ній знаходиться сонячна система. Ця галактика здалеку має вигляд величезної спіралі. Маленька комета слухала уважно і дивувалася. А ми з тобою, як і решта комет, прилітаємо з-за меж сонячної системи. Там так холодно, що вода одразу крижаніє і виникають грудки льоду та пилу. Тому астрономи називають нас брудними сніжками, продовжувала доросла комета. Ну добре, сестро, мені в інший бік. Щасти тобі. Прощавай, відгукнулася менша і полетіла далі в пошуках невідомого. Раптом вона побачила якесь велике каміння, яке швидко рухалось їй назустріч. Ти хто? Обережно запитала комета.
Я астероїд, мала планета. Я нагадую велику кам'яну глибу. Астероїди можуть бути величезними, а можуть маленькими. Ми кружляємо навколо зорь. Іноді ми зіштовхуємося між собою. Це може бути небезпечно.
Комета аж відхитнулася. Дякую за цікаву розповідь, та мені час летіти, вимовила вона та рушила далі. Зненацька хтось стрімко промайнув поруч, і комета полетіла за ними. Гей, привіт! Почекайте мене! Нумо знайомитися, я комета. А ви хто? Зацікавлено вигукнула вона. Ми метеорити, уламки астероїдів. Ми з'являємося, коли вони зіштовхуються між собою. Деякі з нас навіть можуть наближатися до Землі. А якщо якийсь метеорит наблизиться дуже сильно, то може впасти на Землю. Тоді його називають метеоритом. Який жах! То будьте обережними, порадила комета.
А вже ж! Пообіцяли вони і швидко полетіли далі. Комета зупинилася та озирнулася навкруги. Посеред космічної темряви удалині вона побачила щось яскраве, різнобарвне, блискуче і сяюче. Воно освітлювало все навколо себе. Підлетівши ближче, комета побачила, що там було багато різноманітних вогників. Вони відрізнялися розміром та кольором. Привіт, ми зорі, пролунало з групи вогників. Нумо дружити, запрошуємо тебе до нашого сузір'я. Привіт, зраділа запрошенню комета. Колись через ваше яскраве сяйво я вважала, що зорі складаються з блискучого металу, але то було до зустрічі із сонцем. Так, це величезна газова куля. Чим більше зоря, тим швидше вона згасне. Зорі можуть випромінювати синє, біле, червоне або помаранчеве сяйво.
До речі, сонце найближча до Землі зоря, тому здається людям великою, набагато більшою за інші зорі, але насправді це не так.
Зауважила червона зірочка. Стривайте, запитала комета. А що стає із зорями, які згасли? Невже вони зникають назавжди? А згаслі зорі перетворюються на чорні діри. Раптом почулося звідкілясь. Комета здивовано озирнулася.
От як я, наприклад,
продовжував голос.
Ти мене не бачиш, бо я згасла зоря, що стала чорною дірою, і більше не випромінюю світло, а навпаки поглинаю. Тож краще до мене не наближатися.
Ха, от такої. Який же чарівний та дивовижний наш Всесвіт, промовила маленька комета. І в ньому ще так багато цікавого та невідомого. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.